А знаєте, що нас двоє в кадрі? То є Паша. Пашу ви знаєте по відосу з Жигою, Джигою, стенсовою. То турбова стенсова жига, яка їхала 200, і мені було страшно. Чому ми двоє? Я тут, знаєш, виконую роль голови, яка говорить, розмовляє. Тому що, да, ми пригнали alfa romeo. Так вже сталося, так вже вийшло. До речі, це відео буде перебивками, і дивись, який прекрасний ми момент вибрали для зйомок. Така шикарна погода, ідеальні умови, і все супер. Просто, знаєш, і знаєш, що найцікавіше?
Небо плаче.
Що перебивки ви будете бачити там взагалі і сніг, і жара, спека, і сонце, і дощ, і, ну, альфа. Слухай, всі передумови для цього у нас є. Що варто сказати? На що я взагалі от оце, знаєш, втягнувся, і чому саме alfa romeo? Знаєш, що я хочу сказати? Я зараз дам таку затравочку, тому що збоку сидить людина, яка теж хоче собі щось тепер тягнути, але вона націлена таки на три букви. І я хочу дати затравку, що це, мені здається, максимально недооцінений, занижений автомобіль в плані занижений по тому, що його не обирають, при цьому, що він місцями дешевший, і він абсолютно нічим не гірший, ніж те саме BMW. Тобто будемо от це якраз трошки говорити. Але що варто сказати в першу чергу? Хочу передати величезний привіт хлопцям за Cars, A-Cars, які пригнали от мені ось цей автомобіль, особливо Владиславу, який просто мої стони терпів. Я не знаю, я дуже душна людина в цьому плані. І він...
Ні.
Ні?
Ні.
Ну, ти просто... А, ти... Ладно, добре, у нас ще один тут грає, теж душний. Ну, тим не менше, я дуже душна людина, і Владислав от це все терпів, підбирав мені варіанти. Ми взагалі першопочатково грали на інший автомобіль. І я вам скажу, що з віком...
На три букви.
Ні, три букви там не було. Мало хто взагалі здогадається, який автомобіль я взагалі хотів приганяти. До речі, якщо в когось є якісь здогадки, і якщо раптом хтось вгадає в коментах якимось чином, можете, до речі, написати свої здогадки, бляха, 500 гривень на карту закину від душі, реально.
Ящик опілля.
Це супер неліквідний автомобіль. І в мене чомусь, знаєш, лежить до неліквіду. Це ще з шістерки, от, і загалом в мене до неліквіду дуже лежить. Ну, тим не менше, по фінансах мені не вийшло притягнути таки той автомобіль, хоча ми його майже з Владиславом виграли. Ми майже реально виграли. Тобто зараз міг стояти зовсім інший автомобіль, від якого ви б сказали: Тарас, ну ти взагалі кончений.
Ну реально, там просто от одна фраза, ну ти кончений. З цим автомобілем, саме з Giulia, ну як не як, але вона трошки простіша, вона трошки дешевша, вийшло її таки виграти. Я не буду поки уточнювати ціни, по яких ми його виграли, тому що ми потім ще зробимо другу частину, де вона вже буде уся готова, і я вже запишу якийсь відгук про цей автомобіль, і де ми усе детально підрахуємо. Плюс дуже дякую Дімі за те, що він доставив цей автомобіль по факту, повністю скоригував доставку зі США до мене в Україну. Ну і Вова, слухай, тобі теж привіт величезний, тому що, знаєш, ми завжди якось думали за це, щоб, блін, треба щось пригнати. Ми ще це стартували калян з Q60 Infiniti, що треба щось пригнати.
А думали ще до неї навіть.
Так, а думалося ще до неї. І ніяк не доходило до того, тому що от не було ніяк можливості, а тут вона отак от співпала, плюс вдалося все-таки мені ще продати свій Мерседес, і це також допомогло мені скласти цей автомобіль, тому що, знову ж таки, запчастини тут не зовсім дешеві. Будете собі мати до уваги, що навіть купити навіску, це трошки б'є по кишені. Тим не менше, маємо те, що маємо. Маємо alfa romeo Giulia 17-го року, двохлітровий бензиновий автомобіль на повному приводі. При цьому, що можна сказати, що мені супер пощастило з аварією, тому що її майже не було. Абсолютно вся силова конструкція автомобіля ціла, нічого ніде не потягнуло. По суті, тільки кинути навісна і можна їхати. Стрільнута безпека, але це, ну, як факт того, що швидше за все, як от Паша, до речі, цей вердикт зробив, якийсь америкос на лисій резині пробував жиганути і жиганув так, що його десь закрутило, і він злетів таким от сквозним ударом, просто проїхалося.
Бернаути це. Та. Його крутило і все. Та.
От, тому така ситуація. Паша – це та людина, яка складала цей автомобіль. Я чисто, знаєш, от кажу, я хотів десь розбирав, дефектовував, а потім те все складав.
Ну, спочатку розбирав.
Я не зміг зустріти ту машину, тому що я працював. Я не зміг толком навіть якусь, знаєш, участь вкласти в те, щоб її розібрати, тому що Паша сказав, що він за 3 години вже все розібрав. Типу, і там взагалі немає нічого критичного по ДТП.
Та. Морда розкидалась дуже швиденько. Коротше, це скользящий удар, її просто крутило, і вона тут в'їхала, типу, усілок загнуло, і все, лонжерончики на місці, вообще, суто навісне. Міняєш бампер, і все, і погнав. І погнав ганяти. Проводка партроніки, походу, пішла. Коротше, вообще. Дверка тут теж підгинається. Непонятно, чи то крило пішло туди, чи що. Там трохи посунуло його. По цих треба буде вперед тягнути.
Що, ми приїхали оце на неї дивитися. Я, на жаль, не зміг її зустріти, але приїхав. Що я скажу? Нічого критичного, набагато краще, ніж я очікував. ДТП, ну тобто навіть касета радіатора, всі ціленькі. Це взагалі. Зараз секунду, зараз ми вам все покажемо.
Касета радіатора ціленькі, при цьому, що я думав, що це як мінімум піде під заміну. Єдине, лонжерончики ціленькі, взагалі, тупо, тільки усилювач, оцей усилитель, не усилитель, посилювач поміняти, і буде пісня, вогонь, ракета. Тут чуть-чуть підтягнуло крило під час ДТП. Треба буде якось оце вирівняти, але ми це придумаємо. Що це, перший запуск? Ну давай попробуємо.
Так, пробуй.
Так, давай перше включимо зажигання.
Ну, не блимає нічого, то вже добре.
Чекай, чекай.
Давай, стартуй. Все.
Часи!
Опа! <laughs> Помолись. <laughs>
Я хотів сказати арігато, але тут треба казати граце, граце.
Якраз. А ти вже газує.
Не газуй!
<laughs>
Воно не заводилося купу часу.
А, не встиг.
Чекай, ще встигає.
Ага.
Навіть не якась Італія, а Ірландія, поняв? Воно і оранжеве. Ну реально.
Диви, руль не поламай.
Та ні, руль ні. О, диви.
Ой, диви, як воно розлітається.
Все, мінус 10 рік все. Треба було.
Та це ще треба буде гарно так відчистити.
Ну, то почиститься.
Та.
Ну, ще ти ще там вон бач карбон.
Та ладно, то вже хай буде.
В смислі, алло?
Була Альфа Carbon Edition стала проста.
Єдине, що я встигав, це підвозити запчастини, і то з таким затягуванням, тому що так, і заробляти гроші.
І гроші заробляти.
Це єдиний варіант, який мені був потрібен в даному випадку. По суті, у нас тут фінальний етап. Залишилися фари та оптика задня зараз на реставрації, тому що задню ми перепаковуємо під Європу, а передні ліхтарі будуть мінятися, скло мінятися, трошки там ще деякі елементи будуть дороблятися. Друзі, зроблю ще включення. Якраз за цей час приїхав до Альфи знімати задні ліхтарі. Буду перепаювати його на Європу. Відвезу до одного з спеців, якого знаю, певно, найкращий чувак, який працює з оптикою у нашому місті. Загалом поки що зняв, залишилося зняти тільки цю, але тут взагалі дрібниці відкручуєте, до речі, по Альфі дуже все зручно. Хоча, в принципі, в більшості сучасних машин зараз це зручно зроблено. Тобто просто відкручуєте ось ці два кріплення, вони є з правої і з лівої сторони, і тягнете її на себе. Все. Нічого складного, нічого важкого немає. Будемо вести зараз задні ліхтарі і передні ліхтарі перепаковувати. Автомобіль в цілому досить непоганий, я вам так скажу. От я навіть хочу, щоб зараз більше Паша розказав свого experience у, бо він це все розбирав і складав. У нас тут ще один.
У нас тут ще один альфа-любитель. <laughs> Хороша альфа, можна брати.
Можна брати.
<laughs> Можна брати.
А тебе щось тут реально напрягало, щоб розібрати? От є така фігня, як з французами, знаєш?
Ні, по факту, типу, та, дуже все просто розбирається і насправді, типу, якби це була BMW, було б ще набагато більше маленьких квадратиків з пластиком, маленьких дрібничок. Так само і вагу, певно, теж би було дуже багато дрібних Якихось запчастуленьок, які треба було би десь шукати, що зна скільки часу. А так, три підсилювача, пінопластик і цей жабо, що повітря забирає, і все, і бампер.
По факту так. Що я купував запчастин?
А цієї штуки в тебе не було?
Ні, тому що який прикол, американка не має абсорбера, а європейка має чуть-чуть коротший усілок, але має натомість абсорбер ще додатково.
А, прикол.
Типу,
Технології.
це підсилювач від європейки, це не американки, тому і є абсорбер одразу.
Угу.
О,
Технології. О, він якийсь грубший виглядає.
технологія це оце. То є дифузор радіатора,
Ну. То зверху планку вже можна потім вчепити.
планку. Та по ідеї так, бо фари треба ще буде закріпити і це.
То. А фари вже зробив чи ні?
Будуть робити завтра.
Ага.
Замовимо якраз скло. О, і це нижній з тунельчиками.
Ну, а я там той від цей.
Якщо комусь треба, до речі, правого на Альфу, то можу продати.
Та, звертайтеся.
Все, слухай, а знаєш, скільки це все вартує? От як думаєш?
Скільки?
Як думаєш, оце? Скільки це все може вартувати?
Косарь?
Майже 900. Плюс, знову ж таки, дуже багато дрібних елементів, які в мене потягнуть гроші. Навіть, наприклад, та сама решітка Скудетто, яких нема. Одну з лівих решіток, ліву решітку мені доведеться таки докупити. Права ціленька, вона є.
Права ціленька, та.
Проводка парктроніків докуповувалася, піропатрончик докуповується, тож він вже приїхав, я його тільки не забрав, парктронік докуповували. Тобто такі дрібні-дрібні елементи, але вони насправді тягнуть своє. Тобто єдине, що залишилося зараз, це підрівняти капотик, бо немає сенсу його реально міняти з таким пошкодженням. Це просто підігнути, зробити і пофарбувати автомобіль, зробити безпеку, замінити лобове, і він буде повністю готовий.
Та.
І це все реально виходить в досить адекватні гроші, як на автомобіль, який з 17-м роком, і автомобіль, який має 100 тисяч кілометрів пробігу. Знаєш, ще цікавий факт, що мені пощастило, що за 10 днів до ДТП вона пройшла ТО. Тобто, типу, навіть там в двигуні
Навіть маселко замінене.
Того і касанили, все зробили.
настільки... Так, по регламенту,
Та.
Масло,
так.
<laughs> Та.
трошку, давай.
І давай, та зразу.
Тому що знали, що в Україні буде чекати.
І ще й повний бак був.
Так, майже повний бак був. Серйозно, майже повний бак.
Та.
Ми ще потім там дозалили, там є відос.
Десятка, в 12 влізло десь.
Так, 12 літрів десь запхали ще.
13. І потекло зверху з цієї з горловини. <laughs> А тепер нагни на цю сторону другу.
Зараз, зараз, воно ще лиється. Аби так не закінчувалося, знаєш, завжди.
О. Чекай, бо розливаєш.
Дивися, верхом йде. Мать.
Оце та прикол.
Були, до речі, моменти, які спіткали під час запуску цього автомобіля. Для прикладу, в alfa romeo стоїть цікавий захист, окрім піропатрону на акумулятору, вона відрубує бензонасос, щоб ви не могли запустити автомобіль після ДТП.
Та, це класно.
Це класно з одного боку, з іншого боку, це Трошки ускладнює саме відновлення цього автомобіля, тому що якщо автомобілі до 2018 року ви можете скинути лаунчем, тобто цю помилку можна просто скинути діагностикою, то автомобілі після 2018 року у вас так не вийде зробити. Там, наскільки я знаю, майстри навіть не радять, там єдиний варіант обходити якось через кермо, врізатися в проводку. Тобто якимось такими обхідними шляхами ви зможете обійти блок, тому що там додатково почали ставити SGV блок, якщо не помиляюся, чи SVJ, якось, от, до речі, можу помилитися, альфоводи мене поправлять. Тому от така от ситуація. Будете мати собі на увазі, що якщо ви захочете грати альфу, то, звичайно, в ідеалі, щоб вона запускалася, але якщо не запускається, то нічого страшного. Тобто обійти цю систему можна і все буде працювати, все буде чітко.
Наші люди все зроблять.
Наші люди все вміють. А плюс до всього ком'юніті alfa romeo, так як я вже от туди долучився, напевно, більше місяця, я вам скажу одну річ. Я настільки дружелюбних людей реально ще не зустрічав. Там просто настільки круті хлопці, які вам допоможуть. Я от можу написати по будь-якому питанню і просто любе голубе вирішиться. І це дуже круто, тому що це не той тип ком'юніті, де ти напишеш за якусь проблему, а тобі перед тим, як допомогти, напишуть: ну ти ж ти лох, ти ніхера не знаєш, що тупорилий чи що.
Лох, знаєш.
Сам розбирайся.
Сам. Ні, в Альфоводі все зовсім по-іншому, дуже дружелюбні люди і народ, і я насправді тепер теж якась, знаєш, маленька частинка цієї аудиторії, і мені це дуже подобається. Хоча я ще ні разу не їздив на цьому автомобілі. Хіба отут, якщо не брати до уваги, знаєш, оце на розмитій, та метр на розбитій морді.
Метр на два.
Он як виглядає, бляха, 600 баксів. Ну ладно, 560 баксів. О, ось. <laughs> Але нова, слухай. Нова планочка. То по факту все, вона вже майже от зібрана. На мені оце лежить останній інгредієнт. І все. Новенький теж оригінал, слухай. Це от поняв, для чого от оце скудето? Це щоб ти отак от ходив. Знаєш, от BMW-сти.
Угу.
F-ка 30, ти купуєш тайванський бампер, і ти самий, коротше, модний штрих на селі. Тут так не працює. Тут з Альфою так, тут суто оригінал, навіть от ця планочка, яка під капотом, точніше, суто оригінал і крапка.
Лише оріх.
Більше нічого немає, а оригінал вартує немалих грошей. Ми думали загалом, знаєш, що це буде якось цікавіше, бо буде більше дрочілки, трешу, а його не було.
Трешу, трешу. <laughs> Ага. Та, трешу нема.
Все якось дуже легко пішло, дуже просто.
Кріплення коробки тільки. О.
Кріплення коробки обірвало, так.
Все. Колодки прийшло ззаді поміняти.
Ну, слухай, за 110 тисяч кілометрів, що стояли рідні колодки.
Розтрати. <laughs> Рідні колодки.
Рідні колодки стояли за 110 тисяч кілометрів. Ну, замінили задні колодки і запрацював ручник, тому що на колодках стоїть датчик зносу.
То.
І якщо вони зношені, то електроручник не буде працювати. Точно так само, як, до речі, і ваш старт з ключа, старт двигуна з ключа.
Віддалений цей запуск. Віддалений запуск.
Запуск. Так, віддалений запуск ключа, він також не буде працювати, якщо не працює ручне Кермо стояночне.
Гальмо.
Гальмо. А так то, хлопці, слухайте, це що, буде така невеличка перша частина, друга частина вже буде, напевно, просто як вона вже буде готова, бо по факту там тільки безпека пофарбувати.
Та ще може щось як будемо якісь збирати, якісь нарізки, то.
Ну і так, ще, може, якісь нарізки зробимо, ну і додамо вже частинку experience у саме водіння. А може згодом, якось, знаєш, через півроку я вам запишу досвід експлуатації цим автомобілем, і щось мені реально підказує, що там буде дуже жорсткий хейт в сторону BMW, особливо сучасних BMW з їхнім дизайном.
Угу.
Тому що, тим не менше, <laughs> чим я полюбив Італію, і це було ще до того, як я купив Італію, це щоб мені не писали.
Ну, салон гарний тут.
Італійські дизайнери консервативні. І оцей консерватизм, він зберігається, і це дуже круто, тому що якщо ви подивитеся на сучасні рендери BMW третьої серії, як і п'ятої серії, мені, от, до речі, ми знімали G-шку п'ятерку, 25-й рік.
24-й рік чи 25-й?
Вони ж, ти бачив тройку яку там?
Чи то взагалі? Та там же є в продажі вони 25-го року. П'ятерки.
Ні, п'ятерки так, тройка. Бачив, яка тройка має бути?
Я бачу п'ятерку, мене.
П'ятерка, так, от мені казали за п'ятерку, що вона тобі в житті сподобається, бачив в житті, я ж такого ублюдана в житті не бачив.
<laughs> Да, це просто треш.
Це крінж, типу, реально.
А там ще й профіль гуми якийсь там 70-й. По суті.
Ну, вона виглядає просто, як, знаєш, як паровоз, який ще й ублюданський, типу.
Ага.
Тому за що люблю Італію, це за консерватизм. До цих автомобілів, як і до того автомобіля, який я першопочатково грав і майже виграв, напевно, треба мати трошки, знаєш, такого, бляха, великих яєць. От на ту першу, яку я грав, там точно треба величезні яйця мати, щоб, по-перше, додуматися до неї, додуматися її купити. Тому от така ситуація.
Слабоуміє і відвага.
Так, це точно. Тому така ситуація. Пашка – це просто мій ангел-спаситель по відношенню до цього автомобіля, тому що без нього я би точно це не зробив, тому що все, що я робив, це, розумієш, це працював, щоб заробити гроші. Все.
Салончик почистив.
В салон, так. Дивися, тут... Знаєш, в чому прикол машини з штатів? Ти завжди знаходиш купу всякого гамна. Це я поки що поклав оце на підлокотник, а там ще, коротше, в клею ось ця.
Ага. Ой, тут ще всякі штуки є.
Ось цей... Да, але знаєш, в чому прикол? Дивись, оце все, це все в клею. От, ну, це клей, так, це клей.
Липке. А,
Я не знаю, що це за клей, але це клей.
трамити.
Це теж в клею через це. Це, що воно стояло.
А, може з балончика потекло.
Може бути, і це теж в клею. У мене що добре виходить, це чистити щось. От почистити салон, помити під капотку, і то Паша надав мені спорядження, щоб це зробити. Тому така картина, друзі. Що, будемо тримати вас в курсі. Не знаю, наскільки цікавим вийде цей відос, але, ну, якісь нарізки ми там зробимо все-таки. Та й все. Бережіть себе і що, Паша, скажи щось, бо ти то все збирав.
Що? Хороших вам покупок.
Грайте американські битки, ми на них заслуговуємо.
<laughs> Так.
Папа поїхала на малярку. Коли машина точно по розміру. Треба цей лінзу протиблікову.
Ти знаєш, я тут а прикинь, на Мак заїжджаєш і отак, поняв?
<laughs> Та, мені сюди.